США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до двохсот мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив радник з, у, з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу для преси двадцять дев'ятого липня. Кірбі також відзначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – півтора мільярда доларів. Про подробиці нового пакету допомоги ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлею Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Мої вітання, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, що включено в новий пакет військової допомоги Україні?
Наталю, по суті, ми сьогодні почули одне оголошення, але про два пакети військової допомоги. Перший – це дійсно на суму двісті мільйонів доларів за програмою президентських повноважень, коли зброя береться безпосередньо із запасів Пентагону. І цей пакет допомоги спрямований на забезпечення усіх найнагальніших потреб українських військових на передовій. Ми знаємо, що буквально минулого тижня очільник Пентагону Ллойд Остін переговорив телефоном зі своїм колегою, міністром оборони України Рустемом Умєровим. І, відповідно, окрім того, що Ллойд Остін ще раз сказав, що підтримка Сполучених Штатів лишається незмінною, обидві сторони також обговорили і нагальні потреби українських військових. І так працює саме американська допомога. Українці говорять про те, що їм потрібно на цю мить, і Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб забезпечити. Отже, що в цьому пакеті військової допомоги? Як сказали в Білому домі, там будуть, зокрема, ракети для систем протиповітряної оборони, також будуть боєприпаси для артилерійських систем, для ракетних систем, як от «Хаймарс», і також протитанкова зброя на кшталт «Джавелінів». Окрім цього, Наталю, дійсно, сьогодні також Пентагон повідомив про те, що вони оголошують новий потужний пакет на довготривалу перспективу. Це півтора мільярда доларів за програмою сприяння безпеці України. У цьому пакеті, як розповів Джон Кірбі, будуть також і додаткові системи для збільшення, для покращення систем протиповітряної оборони. Також будуть засоби для того, щоб посилити спроможність українців завдавати ударів і, зокрема, на довгу відстань. Також там будуть додаткові системи протитанкові, і також там будуть спроможності для того, щоб відремонтувати те озброєння, яке надали Сполучені Штати раніше. Отже, такі два об'ємні пакети, знову ж таки, для забезпечення нагальних потреб і для гарантування того, що українське військо може працювати на довгу перспективу.
Юлю, коли Київ може очікувати надходження цієї допомоги і що відомо про часові рамки?
Так, Наталю, це хороше питання. Ми знаємо, що, знову ж таки, це дві різні програми. Перша – двісті мільйонів доларів. Це озброєння на цю суму має надійти до України якомога швидше. Зазвичай це лічені дні, інколи тижні. Тому що це допомога, це зброя, яка вже є на запасах Пентагону. Її беруть з запасів Пентагону, надсилають до України.
Інша зброя на півтора мільярди доларів – це те, що закупає Пентагон для України у виробників. І на надходження цієї зброї можуть піти місяці. Наталю, ми сподіваємося також, що новий центр командний, який, як оголосили під час саміту НАТО, має відкритися у Вісбадені, у Німеччині, він якраз допоможе, щоб наступні пакети допомоги не лише від Сполучених Штатів, але й від інших країн надходили якомога швидше і ефективніше. І ми знаємо, що минулого тижня було важливе оголошення. У Пентагоні оголосили, що вони вже знають ім'я номінанта, генерала, який буде керувати цим командним центром. А це Кертіс Базард. І очікується, що незабаром Сенат має розглянути його кандидатуру.
Дякую, Юлю, за твою роботу. Про деталі нового пакету американської військової допомоги Україні нам розповіла Юлія Ярмоленко, яка приєднувалася до нас з Білого дому.